Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні покажу вам ось такі красуні, які входять до моєї колекції, виготовлені зі скла, вазочки на ніжці або ваза кльош, цукерниця. Розпочну з ось цієї. За інформацією в інтернеті пишуть, що всі вази, які з ось таким воланчатим краєм, до 1917 року царського періоду. На 100% я вам цього не можу підтвердити, але просто хочу вам показати ось цю красу. Ось подивіться, який візерунок. Ця крихітка є найменшою. Висота її складає приблизно 12,5 см, в діаметрі приблизно 22 см. Грані на ніжках. Є деякі дефекти. Купила я її зі сколом. Відразу не помітила. Ось немає частинки. Ось мікросколи такі. Візуально їх не видно. Можливо, я її продам, якщо когось зацікавить. Буде така вазочка в продажі. Ціна договірна. Вона трьохшовна. Є багато бульбашок в масі скла. Білого кольору, прозора. Дуже гарний візерунок. Схоже, що це Мальцов, так як для нього було характерне ось такий фістончатий край та рослинність в орнаменті. Далі хочу показати вам схожу на неї ось таку вазочку, також невеликого розміру, прозора, біла.
Також хвилястий край. Вона є також невисокою, приблизно 13 см, в діаметрі 23 см. Ось такий візерунок, також цікава, але ця вже йде чотирьохшовна. Ось така ніжка. Хто, можливо, знає точно, яких років ці вазочки, будь ласка, підкажіть мені. Вона в ідеальному стані. Ось така красуня. Далі мої найулюбленіші. Ця вже видно, що дуже старенька. На ніжки в формі купідона або путті, по-різному їх називають. Сіруватий відтінок, так як при виготовленні в масу скла потрапляли частинки кіптяви. Також фістончатий край, Мальцов. Подивіться, які медальйони з рослинністю. Дуже гарна фруктовниця, я нею користуюся. Ось така фігурна ніжка. Дуже багато бульбашок у масі скла. Вона також є чотирьохшовною. Висота її складає приблизно 21 см, в діаметрі 23. Придбала всі ці фруктовниці я в інтернеті. Дуже вдячна людям, які мені відправляли, дуже гарно пакували. Я переживала, як вони доїдуть, але все дуже добре доїхало. Гарно запаковані були.
Ось така краса є в моїй колекції. І дуже схожа з нею ось така ваза. Це взагалі моя найулюбленіша. Вона трішки світліша від попередньої, але має такий ось зеленуватий відтінок. Також ніжка у формі купідона або путті, трішки викривлена, що підтверджує те, що вона старенька. Так як раніше технології не дозволяли зробити виріб ідеальним. Ось подивіться, наскільки вони є схожими. Як ніжки схожі між собою. Ось така красуня. Ви подивіться, який воланчатий край, а який орнамент. Ну, взагалі, спочатку, коли я її придбала, навіть не повірила своєму щастю. Мені ніколи не траплялися схожі вази. Подивіться, який виноград. Це також Мальцов. Як мені підказали, що це приблизно 1920 роки. Також вона є чотирьохшовною. Також бульбашки в масі скла. Не знаю, чи вам видно на камеру. І багато є, трапляється в склі напливів. Ось такі дві схожі, але в той же час такі різні фруктовниці. Висота її приблизно 23 см і в діаметрі 26. Сподіваюся, вам сподобалося моє сьогоднішнє відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Дуже вам буду вдячна. Вам бажаю щастя, миру, достатку, всього найкращого. Бувайте!